Одна людина загинула, ще одну шукають. Такі наслідки ворожого влучання в приватний дім на околицях Шахеда. Про це кореспондентці Т С Н на місці повідомили рятувальники. Відео, як російський дрон влітає в будинок, надгучний шум і вибух зафільмувала одна з камер поруч. Далі місцеві жителі виклали в мережу, як горить двоповерхова оселя. На світлинах із місця цього прильоту видно, що біля хати припарковане авто. Рятувальники знайшли на згарищі тіло. І за свідченнями свідків, в будинку могла перебувати ще одна людина. Її шукають під завалами. Разом із тим, в Київській обласній військовій адміністрації повідомляють, що в цьому ж районі через ворожу атаку постраждала дівчина дев'ятнадцяти років із пораненням голови її шпиталізували. І на місці нічного прильоту на Київщині перебуває кореспондентка Т С Н Мар'яна Бухан. Зараз маємо її на прямому зв'язку. Мар'яно, як тривають на тепер пошуки на місці влучання і чи є руйнування у якихось сусідніх будівлях? Яка інформація на тепер?
Привіт. Ну, по-перше, хочу сказати щодо дев'ятнадцятирічної дівчини. Відомо, що це сталося не в цьому районі, де був цей прильот. Це просто в Бучанському районі, але в іншому місті. Її стан зараз нам невідомий. Ну, а власне, що ми знаємо вже на цю хвилину тут. Ось цей великий будинок, власники його побудували, але тут не жили. Вони жили от в цьому, як кажуть рятувальники і поліція, банному комплексі. Ймовірно, це подружжя, жінка і дружина були, жінка і чоловік були тут ввечері, коли близько дванадцятої години ночі сюди прилетів шахед ворожий. За попередніми даними його збили, і він от сюди от просто прилетів. До, прилетів. Тут досі тривають ем, гасіння пожежі, адже ну, такий сруб, знаєте, дуже такі гарні матеріали постійно задимлюються. Дійсно, тут ем, знайшли одне тіло. Ані поліція, ані е, рятувальники не кажуть, це тіло чоловіка або жінки. Е, за попередніми даними, дійсно, це чоловік, він був, він спав в той момент, а, а його дружина, яка ніби мала бути тут, вона перебувала або в кухні, або в басейні. І, власне, весь другий поверх впав на перший. Зараз дуже важко розбирати ці завали, тому що все тліє, все так підгорає трошки. Скільки часу буде потрібно і де саме шукати друге тіло, рятувальники поки не кажуть. Після цього сюди зайдуть слідчі, лабораторія, які будуть все ж таки ну, дивитися на рештки тіл.
Будуть влучати двигун цього шахеду, адже він лежить ось там просто в кухні. Ну і про те, що тут дійсно були двоє людей, сказали рідні поліцейським і рятувальникам. І ось тут стоять в ем, гаражі саме дві машини, їх теж ідентифікували як машини тих, хто тут мешкав. На дану хвилину це все. Робота тут буде тривати не одну годину ще, тому ну, більше інформації в наступних випусках Т С Н. Святе.
Дякую тобі за оперативні дані. Кореспондентка Т С Н Мар'яна Бухан про руйнівні наслідки нічної атаки ворожих дронів. Щонайменше одна загибла людина на Київщині, ще одну шукають на місці влучання. Серія вибухів пролунала вночі в Кропивницькому. Чули їх і поблизу Черкас. Наслідки атаки ще з'ясовують. І вже відомо про шістнадцятьох поранених в Краматорську на Донеччині. Серед них четверо дітей від трьох до сімнадцяти років. Щонайменше одна людина загинула. Напередодні росіяни вдарили по приватному сектору міста, зруйнували близько двох десятків осель. Під завалами ще можуть бути люди. Куп'янський район Харківщини. Окупанти атакували еф пі ві дронами. Поранені чоловік та жінка. В селищі Білий Колодязь безпілотник влучив в авто. Водій загинув, пасажир поранений. А Золочівська громада тричі за добу потерпала від авіанальотів, від вибухів кабів. Постраждали дві жінки. п'ятнадцять людей уразили росіяни на Херсонщині. Шістьох одночасно забрали до лікарні із Дніпровського району Херсона. А серед них є п'ятнадцятирічна дівчина. Літня жителька села Милове ворожих обстрілів, на жаль, не пережила. У два заходи росіяни атакували Харків близько опівночі. Прильоти зафіксували в Шевченківському та Київському районах міста. Згодом ще один безпілотник влучив вже в дев'ятиповерховий будинок. Вибуховою хвилею потрощило стіну під'їзду. В оселі на другому поверсі спалахнула пожежа. Власників вдома не було, тому минулося без жертв. Але попередньо відомо про двох потерпілих і ще двоє мешканців сусіднього будинку звернулися із гострою реакцією на стрес. Із будівлі рятувальники евакуювали п'ятьох людей, які опинилися у димовій пастці.
Крім цього, мережа транспортна теж постраждала, контактна мережа. Зараз будуть працювати наші комунальні установи для того, щоб зранку ми мали можливість все ж таки запустити тролейбусні маршрути. Крім цього, будемо закривати контури, бо нам дуже важливо зараз зберегти тепло в домівках. Що стосується другого влучання, то це кафе, яке розташовано теж в Київському районі, і там два було шахеда.
Одна людина загинула, ще двоє поранені внаслідок російської атаки Київщини. У Бучі та Крюківщині пошкоджені чотири багатоквартирні і п'ять приватних будинків. Один з них згорів дотла. А в Харкові вночі один з безпілотників поцілив поблизу оперного театру та в дев'ятиповерхівку. Там є потерпілі. На місцях ворожих влучань зараз чергують кореспондентки Т С Н на Київщині. Це Інна Боднар, в Харкові Юлія Бойко. Звідти і почнемо. Юлю, отже, чи багато руйнувань і скільки потерпілих за от даними на тепер?
Вітаю, колеги. Ми зараз знаходимося на вулиці Сумській. Це саме центр Харкова. І саме сюди сьогодні шахед влучив просто у а, бруківку на проїжджій частині. За моєю спиною ви можете побачити а, наслідки прильоту, вибиті вікна, пошкоджені будівлі. Також значних руйнувань зазнав Харківський університет будівництва та архітектури і постраждав Харківський оперний театр імені Лисенка. Та чудом просто не постраждала визитівка міста, дзеркальний струмінь, який якраз вже прикрасили до весняних свят.
Крім цього, мережа транспортна теж постраждала, контактна мережа. Зараз будуть працювати наші комунальні установи для того, щоб зранку ми мали можливість все ж таки запустити тролейбусні маршрути. Крім цього, будемо закривати контури, бо нам дуже важливо зараз зберегти тепло в домівках. Що стосується другого влучання, то це кафе, яке розташоване теж в Київському районі, і там два було шахеда.
На щастя, тут немає ані жертв, ані постраждалих, але це лише один з чотирьох прильотів по місту. Ще один шахед влучив просто у квартиру багатоповерхівки на Салтівці. На місці зайнялась пожежа. На щастя, рятувальники швидко її загасили, але двоє людей встигли там дихатись димом. Також ще одна жінка отримала гостру реакцію на стрес. У квартирі, куди влучив шахед, на щастя, не було мешканців. Власниця квартири, літня жінка, на момент прильоту в квартирі не перебувала. Я пропоную послухати, що розповідають мешканці району після прильоту.
Ну, це квартира дочки, а моя ще на седьмом, там тоже, говорят, толком нет.
Звук все гучніше і гучніше був. Зрозуміла, щось летить, і потужний вибух. Всі вікна повилітали, плюс балкон.
Також ще два шахеди влучили поблизу ресторану у Київському районі. Там також проводяться відновлювальні роботи. І загалом, як ви бачите, зараз працюють на місці прильоту комунальники та працюють комунальники біля пошкодженого будинку. Ну а я передаю слово своїй колезі на Київщину, де вона також слідкує за наслідками прильоту.
На Київщині й досі триває ліквідація наслідків прильоту. Ось шахед влучив в цей будинок. Від нього, бачите, нічого не залишилося. Й досі тут працюють рятувальники. Вони там всередині вручну розбирають завали, проливають осередки тління. А, зараз працюють з іншого боку, бо там була кімната житлова. А, тіло однієї людини вже знайшли, і... але сусіди кажуть, що тут жила пара людей і ввечері бачили, як вони господарювали на подвір'ї. Тож вручну рятувальники все розбирають, щоб дістати друге тіло. Чому так довго все це триває, нам пояснили рятувальники.
Там дуже великі завали і, тобто, велика пожежна навантага була в будинку, тому поки що сказати конкретно, де вона знаходилась, також неможливо.
Як шахед рвонув тут посеред ночі, зафіксували камери відеостеження і люди на мобільних телефонах. Ось ви бачите це відео, момент влучання, вибуху. Також з нами поділилися своїм відео мешканці багатоповерхівки поруч. Вони кажуть, що чули підльот шахеда, потім чули, як працювало П П О, а потім величезний-величезний вибух. Далі вони бачили, як горить будинок, і кажуть, бігли посеред ночі, аби намага... спробувати щось загасити, але то було вже марно. Почуйте мешканців сусідньої багатоповерхівки, де винесло вибуховою хвилею у, у деяких мешканців вікна.
Почув, як шатнулося, і одразу вділися, вибіжали, бачив, вже дом горить.
І у нас з фасада щось летить, летить з фасада. Я кажу: "Боже, дом горить". Він вибігає: "Дом горить", а каже: "Не наш".
Вилетіла створка і порвало раму, погнуло біля спальні, в спальні і на кухні також вилетіло.
Таки вам таки вибуховою.
Вибухової хвили. Якраз я в цей час лежала на ліжку. І син не встиг сказати, що летить шахед. На жаль, на жаль, я одне хочу сказати, що будьте ви прокляті до сьомого покоління, росіяни. Ми чули, як жінка вмирала там, як вона кричала. І це було найстрашніше.
Всі просто в такому стресі неабиякому перебувають тут. Ще раз кажу, що пошукові роботи ще тривають, уже змінилася інша, інший підрозділ рятувальників. Продовжують працювати на місці, і ми також. Студія.
Дякую вам за подробиці цієї важкої ночі. Кореспондентка Т С Н Інна Боднар та Юлія Бойко про нічні ворожі атаки біля Києва та в Харкові. Ну і як вже відзвітували повітряні сили Зе Ес У, ворог цієї ночі запустив по Україні сто сімдесят сім безпілотників різного типу, сто десять Б П Л А було збито, ще шістдесят шість не досягли цілей і локаційно втрачені.